Побачити хімічні досліди, скласти автомат, познайомитись з роботою дронів, розмалювати руку вогнем чи зліпити з пластиліну свій стрес – усе це було можливо на науковому пікніку «Стефаник Open», що відбувся в Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Захід приурочений до вісімдесятип'ятиріччя з дня заснування вишу. Представники всіх п'ятнадцяти факультетів та інститутів розгорнули науково-популярні локації, де охочі могли не лише спостерігати за дослідами, а й брати у них участь. Кафедра військової підготовки представила зброю, каски, бронежилети, а також дрони. Відвідувачі могли спробувати зібрати та розібрати автомат, а також дізнатися, як працює сучасна військова техніка. Студент кафедри військової підготовки та третьокурсник навчально-наукового юридичного інституту Євген Мороз розповідає, що під час заходу студенти мали нагоду ознайомитись з основами військової справи.
Ми знаємо, що наша зараз Україна знаходиться в стані війни, і відповідно кожен повинен мати цю базову військову підготовку для того, щоб ми змогли захищати нашу рідну землю.
Факультет природничих наук провів серію хімічних дослідів з реактивами, а факультет фізичного виховання і спорту презентував спеціальність фізична терапія та ерготерапія. Відвідувачам демонстрували обладнання та техніки надання домедичної допомоги. Спеціальність інженерія програмного забезпечення демонструє роботів, яких виготовляли студенти. Один із них був створений у дві тисячі вісімнадцятому році. Це робот, що здатен розганятись до сорока кілометрів на годину. Студент другого курсу спеціальності інженерія програмного забезпечення Андрій Гнаташак ділиться, що їхня локація привертає багато уваги саме через роботів.
На даній локації ми показуємо предмет робототехніка, тобто це предмет, на якому ми вивчаємо по факту Arduino і загальну специфіку роботи робототехніки.
В інтерактивній зоні Центру інноваційних методик навчання охочі залишили творчий слід у науці, робили відбиток рук, підпалювали руку або проявляли ерудицію у вікторинах. Факультет психології також долучився до заходу. Тут можна було написати речі, що допомагають впоратися зі стресом, попрацювати з емоцією, зліпити свій стрес або звернутися до метафоричних карт. Студентка третього курсу факультету психології Каріна ділиться, що факультет підготував низку активностей.
Зараз про ментальне здоров'я ходить дуже багато трендів. Фактично <laughs> це популярно, тому людям цікаво дізнатися, як можна собі допомогти та більше познайомитися от з собою внутрішнім.
Факультет філології представляє літературні розваги, книжкові виставки та словесні ігри. Декан факультету Роман Голод розповідає, що науковий пікнік цікавим з точки зору профорієнтаційної роботи.
Такі е, заходи, вони об'єднують е, студентів із різних спеціальностей разом із викладачами, разом із працівниками деканату, для того, щоб вони під час підготовки цих заходів від-, мали відчуття єдиної е, університетської, факультетської е, родини.
Окрім локацій для студентів, провели інтерактивний квест «Стефанівський квест для учнів». Начальниця науково-дослідної частини університету та співорганізаторка заходу Ірина Григорук зазначає, що цьогорічні труднощі були пов'язані з погодними умовами та повітряною тривогою, проте захід все ж вдалося успішно провести.
Показати, що наука – це не тільки суха теорія, сухі статті, монографії, а також Може бути щось цікаве, привабливе, атракційне.
Науковий пікнік проводять щороку, чотирнадцятого травня, у день народження Карпатського національного університету. Вперше його організували у дві тисячі чотирнадцятому році і в майбутньому планують продовжувати традицію. Спеціально для Stefanyk-TV Софія Кучерук та Іванна Шихова.